Хуй Чен Ін. Ні, правильно. Вітаю, українці. Ми будемо говорити сьогодні про Хуй Чен Іна. А вірніше, Кіма. Ну, це вафлістська хуйня, яка далі любить русский язик і русську культуру. Е, послухайте, що ця вафлістська хуйня сказала.
У серпні минулого року в одному з інтерв'ю ви сказали про те, що та, кожен українець має знати українську мову як державну та з поваги, але саме мовне питання зараз не на часі. Чи змінили ви якось свою думку з тих пір?
Ні, не змінив. Я розмовляв російською мовою, тому що так було зручніше для нашого регіону. Це було зручніше, це було зрозуміло для росіян, тому що ми працювали і по психіці росіян теж ми атакували їх. Тому це було потрібно, скажімо так. Мову я знаю зі школи. У мене була чудова вчителька Купцова Валентина Володимирівна. До тренду, там до дев'яносто сьомого року мова моя не змінилася. Це єдине, де я її вивчав. Я додатково її ніде не вивчав. Тому в моїй голові, коли я знаю там дві-три мови приблизно однакові, мені байдуже, якою мовою розмовляти, тому я не бачу в цьому проблеми. Через мову я не буду більшим чи меншим українцем.
Почули? Почули добре. Поки ми будемо вибирати різних хуйчин-інів на посади, блядь, які розмовляють ватною мовою, язик. Це аж головне, блядь, для них. Україна — це так. На другому місці. Українська культура — це так. Друге, головне. Какая разниця? От поки будуть вибирати тих хуйчин-інів різних на посаді, на теплі кріселка, Україна ніколи не буде розвиватися. Поки ви будете далі розмовляти російською мовою, Україна далі не буде розвиватися. Вона буде така, як той хуйчинкін, блядь. Пригрів дупу на кріслі і сидить. Поки ви будете говорити мовою окупанта, окупантською мовою, і не будете теж захищати своє українське, ви далі будете в бідній, нещасній країні.
Боже, яке кончене!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.